Декого це, можливо, здивує, однак наші місцеві низини поки що багатші на сніг, аніж Карпати, що й поставило у непросте становище організаторів Олімпіади школярів. Тож замість Косова змагання з гірськолижного спорту приймала зовсім недавно облаштована траса у Ворохті. Але навіть ця обставина не зашкодила землякам учасниці зимових ігор дві тисячі десять Богдани Мацьоцької підтримати високий імідж її рідної школи. На трасі слалому, де стартували хлопці та дівчата з дев'яти областей, учні Косівської загальноосвітньої школи номер один не мали собі рівних. А найбільший внесок для цієї перемоги зробив переможець у старшій віковій групі Любомир Сім'як. Власне, Косів Олімпіада не обминула. Тут усе-таки назвали її чемпіонів, але з лижних перегонів. І знову тон задавала команда прикарпатців. А точніше, багата своїми спортивними традиціями Порогівська загальноосвітня школа, що у Богородчанському районі. На всіх дистанціях хлопці та дівчата з цього гірського села були з нагородами. Така стабільність дозволила збірній Івано-Франківщини виграти зимовий етап Олімпіади, випередивши, зокрема, однолітків з Тернопілля та Львівської області.
Не просто це зараз було провести у, в умовах непростих фінансових, в умовах матеріальних і в плані того, що приїхало дев'ять команд на змагання, в основному ті східні області, де культивуються зимові види спорту, це вже хороша, хороший такий зачин для того, що вона стане традиційною.
До слова, літній етап Всеукраїнської олімпіади школярів розпочинається взимку. Через кілька днів визначиться найсильніші в турнірі із дзюдо.